Знімаю актинідію, яку садив осінню, в якому вона стані на сьогодні. Бачите, як гарно пішла в ріст. Все гарно, вчора її поливав. У нас ідуть дощі, але перевірив вологи, вологи не вистачає. Там промочило п'ятнадцять сантиметрів, далі земля суха. Тому я її полив. Ось бачите. Ну, є, що трошки краще ростуть, є, що гірше. Це треба розуміти, що всі вони різні і тому сила росту у них теж різна. Тут далі хлопчик, бачите, як він гарно росте. Це мій саджанець, але йому два чи три роки. Я його посадив тут, чоловічу ліану. Сподіваюсь, в цьому році доросте до верху. Ну, можливо, і ці деякі доростуть. Бачите, тут теж все добре, яка гарна сила росту. Непогано вони ростуть, якщо їх поливати, доглядати. Ну, бачите, який результат. Тут я їх трошки підкормив, бачите, сипець по лопаті насипав трошки азоту. Тому ось в такому вони стані. Всім дякую за увагу. В кого є якісь питання, пишіть.